Неперервною випадковою величиною називають величину, яка може приймати будь-яке числове значення з деякого скінченного або нескінченного інтервалу А Б. Кількість можливих значень такої величини нескінченна. Прикладами нескінченних величин можуть бути наведені на слайді. Законом розподілу випадкової величини називають співвідношення, що встановлює зв'язок між можливими значеннями випадкової величини і відповідними їм імовірностями. У випадку неперервної випадкової величини неможливо скласти перелік всіх її значень, тому для можливості однотипного задання всіх різновидів випадкових величин використовують інший спосіб – функцію розподілу. Функція розподілу або інтегральний закон розподілу – це імовірність того, що випадкова величина х прийме значення менше деякого фіксованого. Функцію розподілу дискретної випадкової величини можна е, порахувати, наприклад, ось так. Властивості функції розподілу. Значення функції лежать в межах від нуля до одиниці. Функція розподілу зростаюча, тобто більшому аргументу відповідає більше значення функції. І на границях можливих значень аргументів, якщо функція е, обчислюється для аргументів менших, ніж найменше значення а, на якому визначена випадкова величина, то функція розподілу дорівнює одиниці. Для всіх значень, що більше деякого максимального значення b, яке може приймати випадкова величина, функція розподілу буде дорівнювати одиниці. Графік функції розподілу може мати, наприклад, ось такий вигляд. Зліва характерний вигляд для дискретних випадкових величин, справа для неперервних. Якщо неперервна випадкова величина приймає значення з деякого інтервалу А Б, то імовірність влучення випадкової величини в цей проміжок можна порахувати, використовуючи різницю двох значень функції розподілу. Від більшого аргументу відняти менший. Тобто імовірність прийняття величиною х значень з інтервалу дорівнює приросту функції розподілу. Цю формулу часто називають основною формулою теорії імовірностей. Неперервна випадкова величина х, що приймає значення з проміжку А Б, має незліченну кількість можливих значень, а тому набуття х певних значень а або b буде майже неможливою подією. Це означає, що ймовірність, що х дорівнює а, або ймовірність, що х дорівнює b, будуть нескінченно малими величинами, у які у практичних розрахунках можна не враховувати, тому мають місце наступні рівності.
Щільністю розподілу імовірностей або диференціальним законом розподілу неперервної випадкової величини називають похідну першого порядку від функції розподілу. Назва щільність розподілу випливає ось з цієї рівності. Зверніть увагу, що для опису дискретної випадкової величини щільність розподілу не використовують. Властивості функції щільності. Нехай випадкова величина визначена в деякому інтервалі А Б. Тоді значення функції щільності будуть завжди більше нуля, тому що ця функція є похідною зростаючої функції розподілу. Значення функції щільності дорівнює нулю, якщо ми розглядаємо інтервали за межами проміжку А Б. Знову ж таки, на цих інтервалах функція розподілу дорівнює нулю або дорівнює одиниці, і похідна від констант буде нулем. І третя властивість – інтеграл по всьому по проміжку області визначення від мінус нескінченності до плюс нескінченності від функції щільності буде дорівнювати одиниці, тому що подія х належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності достовірна подія, імовірність якої одиниця. Графік функції щільності називають кривою розподілу. Він може мати, наприклад, ось такий вигляд. Теорема один. Імовірність того, що неперервна випадкова величина х прийме значення з інтервалу А Б, можна знайти за наведеною формулою, тобто проінтегрувавши функцію щільності в межах від А до Б. Графічно це можна проілюструвати ось так. Наслідок. Якщо щільність розподілу, тобто диференціальний закон розподілу, відомий, то функцію розподілу або інтегральний закон розподілу можна знайти, проінтегрувавши функцію щільності в межах від мінус нескінченності до х. Це можна проілюструвати ось таким чином. Приклад. Випадкова величина має щільність розподілу ймовірностей заданою формулою. Потрібно визначити параметр А та функцію розподілу. Параметр А знаходимо, використовуючи властивість функції щільності, а саме інтеграл по всьому інтервалу від мінус нескінченності до плюс нескінченності від функції щільності буде дорівнювати одиниці. Звідси одержали значення константи А. Функцію розподілу знаходимо з властивості, що вона є первісною для функції щільності, тобто інтегруємо функцію щільності від мінус нескінченності до х.
Ще приклад. Випадкова величина х задана функцією розподілу. Потрібно визначити область значень випадкової величини х та ймовірність того, що вона прийняла значення більше, ніж дві цілих три десятих. Якщо область значень випадкової величини – це проміжок від а до б, то на кінцях цього проміжку функція розподілу в точці А дорівнює нулю, а в точці Б дорівнює одиниці. Це властивості функції розподілу. Підставимо ці значення у функцію розподілу в її рівняння і отримаємо можливі значення для параметрів А та Б. Для значення b ми отримали два варіанти – трійку і одиницю. Але в проміжку А Б значення b завжди більше А, тому із двох варіантів вибираємо b дорівнює трьом. В результаті маємо область значень неперервної величини х від двійки до трійки. Тепер знаходимо імовірність того, що випадкова величина прийняла значення більше, ніж дві цілих три десятих. Ця подія обернена до події х менше, ніж дві цілих три десятих, імовірність якої дуже просто знаходиться через функцію розподілу, рівняння для якої в нас вже є. В результаті маємо потрібні розрахунки.